Поки Олександр Зінченко та його дружина Влада намагаються продати ресторан у центрі Києва, лондонський Арсенал продовжує шукати клуб, який забере до себе українця вже цього літа. Ситуація настільки складна, що Арсеналу навіть довелося випускати Зінченка на поле у недавніх товариських матчах. Мовляв, дивіться, цей хлопець насправді непогано грає у футбол. Зіні довелося зіграти цілий тайм у матчі з Міланом, п'ятнадцять хвилин проти Ньюкасла і стільки ж у матчі з Тоттенгемом. Ну і після цього з'явилася інформація про те, що у переході Зінченка зацікавлений Фулгем. Так, це лише середняк А П Л, але Сашка такий варіант точно влаштує. Йому доведеться покинути топовий Арсенал, зате він залишиться у Лондоні. Джерело також уточнює, що Арсенал нібито розраховує отримати за Зінченка сімнадцять мільйонів євро. Як відомо, три роки тому Арсенал викупив українця у Манчестер Сіті за тридцять п'ять мільйонів. У контексті майбутнього Зінченка знову згадують про Мілан, але це більше схоже на вкидання агентів, які намагаються підшукати для свого клієнта гарний варіант.